За минулу добу російські окупаційні війська 78 разів відкривали вогонь по підрозділах сил антитерористичної операції, в тому числі із забороненої Мінськими угодами зброї. Зокрема, 43 обстріли зафіксовано на Донецькому, 22 на Маріупольському та 13 на Луганському напрямках. Під Миронівським та Пісками, що на Донеччині, ворог застосував 122-мм артилерію. Крім цього, використовував 120-мм міномети поблизу населених пунктів Майорськ, Нижнє Лозове, Зайцеве, Авдіївка та Луганське. З мінометів калібру 82 мм противник стріляв по Кам'янці, Авдіївці, Пісках, Зайцевому, Троїцькому, Опитному та Невельському. З гранатометів, великокаліберних кулеметів, зенітної установки та БМП окупанти вели вогонь по наших позиціях у Новгородському. На Маріупольському напрямку неспокійно було у Мар'їнці, Красногорівці та Старогнатівці, де ворог бив по українських захисниках із 120-мм мінометів. Також міномети калібру 82 мм, гранатомети та стрілецьку зброю супротивник задіяв у Водяному, а Мар'їнку обстріляв з гранатометів, великокаліберних кулеметів та бронетехніки. На Луганщині противник вів вогонь із 120-мм мінометів по наших укріпленнях у Кримському, Новоолександрівці та Троїцькому, а з мінометів 82-го калібру, гранатометів та великокаліберних кулеметів у Станиці Луганській.